Так, ми повернулись з закупів з Меркадони. Нарешті потрапили в Меркадону, бо вона якось далі від нас знаходиться. На сніданок купили тортильяс де пататас з цибулею. Таке сир, хліб, звичайні речі на цей день, можна сказати, трошки солодкого. Взяв тофу, зроблю пасту з томатами і тофу. І що головне, ми купили ось це прикольне морозиво, яке є лише в Меркадона. Е, і воно є кокосове, і воно всередині з, е, з реально з кокосом. З, маю на увазі з. Е, боже, як це називається? Не лупина, а. Коротше, е, частина ось ця кокосова, вона там наче справді є. Тому е, дуже тішуся, що вдалося купити. Дві останні забрали. Ну, і купили теж такі мочі з кокосовим смаком. Ну, такі закупи на наступні кілька днів. Всім привіт! Сьогодні ми з Ірою їдемо до Аліканте.
І знімаємо блог.
Їдемо до Аліканте і хочемо теж побачити Benidorm. Тому подивимось, подивимось. Зараз тільки йдемо на автобус. Е, треба буде купити квитки. Також на локальний транспорт в Аліканте, щоб сісти на трамвай до Бенідорму. От, е, ну, але першочергово хочемо в Аліканте скочити і піти на пляж. Так що stay tuned. Так, ми вже приїхали до Аліканте.
Доїхали, пережили.
Так, ми поки що дуже близько порту, а нам треба трохи далі пройти, ніж порт. Е, в бік, коротше, замку Санта-Барбара і пляжу. І тоді ми плануємо теж десь там полазити, походити і відправитись далі в Benidorm. Е, просто сівши на трамвай. Тому таке. А ми нарешті в Аліканте. У мене стільки приємних спогадів з цього міста. Ще я тут був якось взимку недовгий час.
Е, тому так. Як тобі враження?
Дуже, дуже гарно. Я люблю так, таку архітектуру їхню. Коли жарко, коли багато пальм. Хоч
Е, Я чув від одного знайомого, переб'ю тебе, що йому зовсім не сподобалось в цьому місті. Мені здається, в мене навпаки, типу, якесь дуже якийсь сентимент до цього міста, бо тут гарно, а є море, Коста-Бланка, і ну, все кльово.
треба було, може, літом їхати, хоча я не знаю. Чи, блін.
Тому ні, зараз ідеальний час, щоб тут бути. Ми вже нарешті в Бенідормі і прийшли на пляж. А, не сонячно, але це і плюс, і мінус. Мені здається, мінус через те, що е, вода не, не настільки голуба, е, але все одно дуже чиста і дуже красива. А плюс такий, що ми не зможемо сильно обгоріти під сонцем. Тому так. Е, зараз пройдемося і подивимось, де ми зможемо залишитись, впасти і піти поплавати, бо водичка дуже гарна. <laughs> А, от. А потім будемо вертатись одразу в Alicante і в Санта-Пола.
Woke up late, missed the morning glaze, but the sunlight hits in so many ways. Grab my shades and hit the streets. No plan, chasing vibes like seashells in the sand. Radio hums a tune I can't name. Crooked smiles, crashing waves, no shame. Flip my phone, toss it in My bag. Today's for us, no time to lag. Feel the world just turning slow. Let the breeze tell us where to go. Every step a beat we can make. Life's a tune, sing it till we break. Concrete warm under my bare feet. Crowds moving like a heartbeat. Skipping stones in city streams we find. Let's write a new story, leave the old behind.
Ми там по краю.